Усім самий величезний привіт! Я вас запрошую до магазину Сільпо. Сьогодні буде а, відео із двох частин, це зараз перша, і згодом вийде друга. Дуже багато акційних пропозицій. Акції з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте грудня, знижки до п'ятдесяти відсотків в магазині Сільпо. Зверніть увагу, непогана ціна на масло молокія сімдесят гривень. На сьогоднішній день, да, це хороша ціна. І подивимось також, ну, я вам покажу, як завжди, найкращі знижки в магазині Сільпо. Я вам дуже вдячний за ваші коментарі. Я вам дуже-дуже дякую за ваші вподобайки, які ви ставите особисто мені. І давайте розпочнемо, як завжди, із овочів та фруктів. Овочі і фрукти, і будемо далі дивитися, що цікавого і що зі знижками у Сільпо. Так, тут у нас авокадо, штука сорок гривень. Ананаси по сто сорок дев'ять гривень за штуку. Пітахая сорок, сорок п'ять гривень. <laughs> сорок п'ять гривень сто грамів. Дивіться, ой, тут вже навіть, бачите, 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 вже все, оце вже все. Не ліквід. Ось одна штучка виходить на сто двадцять гривень. Дивіться, що ж вони поставили оці такі погані? От їх вже треба списувати, бачите, на жаль. Не можуть дозволити собі. Ми не можемо собі дозволити за такою ціною. Тому, мабуть, пропадає товар. Гранати по дев'яносто дев'ять гривень. Я заокруглю ті копійки до більшого, щоб було зручно. Ківі по дев'яносто дев'ять гривень. Хурма Азербайджан сто двадцять дев'ять гривень. Апельсини по сто дев'ятнадцять сітка. Апельсини вагові шістдесят п'ять, світі по сто дев'ять гривень. Банани так залишаються по шістдесят гривень на сьогодні. Ой, мені здається, ці груші мають бути смачні. вісімдесят п'ять, конференція і по шістдесят ще є. Груша Лукас вісімдесят, яблука залишаються у цій ціні, як і були, тридцять чотири, тридцять вісім. Що тут у нас? тридцять сім гривень Фуджі, Голден по сорок, зелені по сорок чотири, Закарпаття по п'ятдесят. Я оці яблука брав. Ой, треба ще взяти. Мені дуже сподобалося, але тут, ну, можна взяти. Так, яблука українські по тридцять вісім, яблуко Red Prince по сорок гривень. Лимони сімдесят, а мандарини тут по чому? А дивіться, є мандарини, а цінника не бачу. А там і там нема. А, ось тут мандарини. Ось тут при вході. По вісімдесят гривень.
І давайте подивимось ціни на овочі. Капуста тридцять шість, червона п'ятдесят п'ять, капуста молода навіть є по шістдесят гривень. Одна головка виходить, бачите, вже хтось зважив, ну, до ста гривень. Томати дев'яносто п'ять, огірочки пупирчасті, як я говорю, сто десять і гладонькі сто шістдесят гривень. Так, томати дев'яносто п'ять, я казав, коктейльні сто шістдесят дев'ять, перець жовтий сто сімдесят дев'ять, перець червоний сто шістдесят чотири гривні за кілограм. Капуста пекінка п'ятдесят дві гривні, одна виходить до приблизно плюс-мінус сімдесят гривень. Ну, це така величезна, бачу сама. Так, картопля сітка за кілограм тридцять п'ять, картопля гранада по сорок п'ять, белароса по сорок п'ять, картопля біла домашня сорок п'ять, буряк по дев'ятнадцять. А, хтось сказав, що цибуля у сільпо по дев'ять гривень. Ну, б-, от бачите, <laughs> писали коментар. Тільки одна людина написала, щось може поплутала, не знаю. Якщо би дійсно було по дев'ять, то дуже було багато би коментарів, що цибуля у сільпо по дев'ять гривень. Ні, цибуля по п'ятнадцять гривень. Буряк відбірний навіть є. Чи відбірний, двадцять сім гривень. Добре, ходіть далі подивимось на цінотижики. Що в цінотижиках? Так, ще раз хочу сказати, наголосити, що це м, перша частина і друга вийде трішки згодом. двадцять чотири гривні морква. Молоко селянське тридцять п'ять гривень, два і п'ять відсотки жирності. Хочу сказати, що хороша ціна на це молоко. А оце зараз я вип'ю, щось мені недобре. Ціна боржомі нуль п'ять сорок гривень. Хто любить снікерс, але це оцей з кар-, крем-пастою. Дуже смачний, я обов'язково візьму, він зараз по дванадцять гривень. Шампіньйони відбірні триста грамів. Ціна зі знижкою сімдесят гривень. В акції горошок чотириста двадцять грамів по сорок гривень. В цінотижиках бачу ще лістерин по вісімдесят гривень. В акції зараз Якобс, тобто в цінотижиках сто дев'ятнадцять гривень, пакування двісті п'ятдесят грамів. В цінотижиках також а, кукурудза цукрова цієї ж фірми Валдар, також по сорок гривень. А ви бачили гірчицю чумак? Я перший раз бачу. А гостра з додаванням перцю сто вісімдесят грамів. Ціна сорок гривень. В акції цінотижиках також шоколад Міленіум сто грамів плитка. Акційна ціна п'ятдесят гривень. В цінотижиках цукерки Мерсі сто дев'яносто дев'ять гривень, двісті п'ятдесят грамів. Знижка п'ятдесят відсотків. Давно не було ем ем Демса зі знижкою, він йде з арахісом дев'яносто грамів.
Зі знижкою тридцять гривень. В цінотижиках <laughs> стоїть каструля. Індукційне дно, об'єм на два і чотири літри, діаметр вісімнадцять сантиметрів і з кришкою. Прозора кришка, ціна каструлі двісті дев'яносто дев'ять гривень, тобто знижка п'ятдесят відсотків. В цінотижиках папір туалетний. А, тут шістнадцять рулонів, а він іде тришаровий, і ціна його зі знижкою сто дев'яносто дев'ять гривень. Так, сирочки від Ферма, є вершковий, є дружба плавлені. В акційній ціні по дев'ятнадцять гривень зараз. Так, це а, фета сто сімдесят грамів, ціна п'ятдесят дві гривні. І тут я ще знайшов також е, цей сир, але тут вже триста грамів, більше пакування вісімдесят п'ять гривень. Хочу сказати, що дуже хороша акція на оці фаро. Ну, е, я, принаймні, звертаю завжди увагу на оці наклейки. двадцять п'ять, тридцять п'ять, п'ятдесят відсотків. Це досить, досить хороша економія. Зі знижкою п'ятдесят відсотків ще на касі проб'ється оці сардельки з молоком. Вони по сто тридцять гривень. Розділіть навпіл. Оце ціна проб'ється на касі. шістдесят п'ять гривень буде за кілограм. Далі у нас сир по курсу українські традиції тридцять три гривні зі знижкою. тридцять п'ять гривень премія голландський. Радамер по сорок шість гривень. Ну, що я вам скажу? Ціни на сир також, бачу, піднялись. тридцять вісім гривень Радомер від премія. Ви розумієте, це ціна за сто грамів, сорок чотири Маасдам. А знижка на сирочки Хохланд Чеддер. Тут вісім штучок, п'ятдесят п'ять гривень. А ось такий президент можна взяти за сорок сім гривень сто двадцять грамів. І ще на касі проб'ється знижка тридцять відсотків. Завжди звертайте увагу на ці е, етикетки, бо дехто думає, що це термін придатності вийшов. Ні, це закінчується, там ще три-чотири дні, так що з'їсти встигнете. А Філадельфія зі знижкою п'ятдесят відсотків, вісімдесят гривень, сто п'ятдесят грамів. Тут я ще не міг пройти повз, показати вам сто п'ятдесят грамів. Зверніть увагу, з кібочками різаний гауда по шістдесят п'ять гривень. Ну а далі ми з вами подивимось м'ясний та ковбасний відділ, що тут зі знижками. Давайте подивимось. Бекон козацький від Глобино по двадцять сім сорок.
Буженина по-домашньому сорок дві гривні. Ковбаска від Фару молочна сорок гривень зі знижкою. Також бачу сорок гривень а, мортадела якась з оливками. Не знаю, ніколи таке не пробував, але бачите, от ось вона є у розрізі. І зверніть увагу, поряд, а, поряд премія салямі баварська по тридцять гривень. Від Алан вершкові сосиски вищого гатунку двадцять вісім сорок. Також зверніть увагу, самобранка, сосиски варені молочні. Це вже вищий сорт по двадцять гривень. Сардельки від Ятрань домашні варені першого сорту по одинадцять сорок. Так, що тут у нас тепле Різдво? Це у нас салямі преміум від Глобино по двадцять одній гривні за сто грамів. Самобранка салямі святкова вищого сорту по двадцять гривень. Також салямі віденська вищого сорту самобранка по двадцять гривень. Салямі міланська від Глобино. Ціна сімнадцять сорок за сто грамів. А далі подивимось з вами м'ясо. А, свиняча лопатка по тринадцять гривень. Також а, корейка по тринадцять гривень. чотирнадцять сорок, а, що це у нас, не бачу, закрили цінник. тринадцять шістдесят свиняча грудинка. Так, тут у нас сало. Куряча гомілка по десять п'ятдесят. Куряче крило по дев'ять тридцять. Шашлики є вже готові по вісімнадцять, по двадцять гривень. А фаршу я не бачу. І там далі також, мабуть, фарш розібрали. Фарш завжди був. А ось тут є якийсь фарш. Тільки один залишився по вісімнадцять вісімдесят яловичина свинина. Печінка по десять гривень. Сердечко по чотирнадцять гривень. В акції шлунки тринадцять тридцять, індичі. Шиї курячі по п'ять тридцять. Філе куряче по чотирнадцять сімдесят. А, курячий набір для бульйону по три двадцять. Куряча гомілка вісім тридцять. Куряча четвертина сім шістдесят п'ять.
Ну і далі роздивимось з вами ціни на рибу. Форель філе дев'яносто три гривні. Форель стейк сімдесят чотири. Форель райдужна тридцять чотири гривні за сто грамів. Форель шматочок п'ятдесят п'ять. А сібас по сорок шість. Дорадо патерний сорок три гривні зі знижкою. А, так, там далі дорадо патрана по тридцять дві гривні зі знижкою тридцять відсотків. То непогана ціна, знижка тридцять відсотків на дорадо. Лящ по десять дев'яносто. А, товстолобик, а там стейк іде по двадцять три гривні. Короп охолоджений чотирнадцять сорок. І короп патерний по десять гривень дев'яносто копійок. Ну, одинадцять гривень за сто грамів. Так, оселедець слабосолений по сімнадцять сорок. Кілька двадцять п'ять сорок. А кілька балтійська по чотирнадцять гривень. Салака пряного посолу одинадцять сорок зі знижкою. Салака пряного посолу по тринадцять сорок. І скумбрія зараз зі знижкою двадцять один сорок. Так, ікра на сьогодні зі знижкою бачу, а, оця лососова спецпосол двісті дев'яносто дев'ять. Що тут у нас зі знижкою? А, так, це у нас а, ікра, можна сказати, з лососем по сорок п'ять гривень, сто шістдесят грамів від премія. Є з сьомгою, є з креветками. Від Веладіс, а, це у нас іде ікра оселедця в сирному соусі, сто шістдесят грамів п'ятдесят п'ять гривень. Крабові палички Вішим двісті п'ятдесят грамів дев'яносто дев'ять гривень. Зі знижкою крабові палички премія двісті сорок грамів сімдесят гривень. Крабові палички Водний світ сто вісімдесят грамів п'ятдесят шість гривень. Так, форель, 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 бачу, розібрали, ось так завжди стояла. Форель слабосолена, шматочок, а, точніше нарізочка, сто грамів сто сорок дев'ять гривень. Найдешевші яйця це ось такі, супер вибір. А, сімдесят шість гривень і на касі ще проб'ється знижка двадцять п'ять відсотків. Ну, це не в кожному сільпо, це а, у вас можуть відрізнятися оці наклейки, так що завжди звертайте на них увагу. Я вже так вас, напевно, замахав з цими наклейками. Ось, мабуть, це тільки, мабуть, я один звертаю на ці наклейки увагу. Ось, і тому так <laughs> і вам говорю. Ну, це все одно додаткова економія, досить непогана. Сирочки для малечі Агуша по вісімнадцять сімдесят, по дев'ятнадцять дев'яносто. Я знайшов якийсь йогурт, тільки для чоловіків, та як гель для душу. <laughs> А, дивіться, сорок вісім гривень, триста грамів, такий великий. І ще й знижка сорок відсотків буде. Цікаво, чи він смачний. Йогурт смаку ванільковим. А йогурт по-грецьки триста грамів, вісім відсотків жирності, тридцять шість гривень стаканчик. Також є йогурт ось такий густий білий по тридцять гривень. Зараз дуже хороша знижка на Данісімо. Ось ці десерти, вони по двадцять вісім гривень. Вишня, полуниця. Оці також мені подобаються. А оцей тірамісу, мабуть, найсмачніший. А сьогодні в акції сметани такі. Давайте подивимось. Ось ця е, ферма десять відсотків жирності, триста грамів, тридцять чотири гривні. Написано, що густа. Сметана до борщу вісімнадцять відсотків жирності. Цікаво, що це за виробник. триста п'ятдесят грамів стаканчик, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Бачу, що сві-, е, сметана Мімі Мілк, але писали щось непозитивні відгуки про цю фірму, не знаю. п'ятнадцять відсотків жирності, також триста грамів. І ціна сорок сім гривень. сорок сім гривень, карпатський кефір, Галичина, два і п'ять жиру. Ряженка – це найдешевша ціна на оцю ряженку від торгової марки Селянська. чотири відсотки жирності, вісімсот п'ятдесят грамів, сорок три гривні. Решта, бачу, ряженки, е, в ціні від п'ятдесяти двох гривень. Так що зверніть увагу, хто полюбляє ряженку, хороший об'єм, гарна жирність і низька ціна. По заморозці риба скумбрія шістнадцять дев'яносто. Також є окунь без голови двадцять сім гривень. І минтай північноамериканський тринадцять сорок. Сир кисломолочний ферма триста п'ятдесят грамів, п'ять відсотків жирності, п'ятдесят гривень. І ще є дев'ять відсотків жирності на п'ять гривень дорожче, п'ятдесят п'ять гривень. Не забудьте, що зараз масло молокія в акції сімдесят три відсотки жирності, сто вісімдесят грамів, сімдесят гривень.
Зверніть увагу, чай Ділма, полуниця, двадцять пакетів, сорок дві гривні майже. Це дійсно хороша ціна на цей чай. Поряд стоїть Ахмат пакетований, тут сорок пакетів, сорок шість гривень. Також зі знижкою чай Трипільське сонце чорний, сто пакетів, вісімдесят сім гривень. Боже, ви бачили, це, мабуть, якась лімітована колекція. Напій Кока-Кола, пляшечка сто сорок дев'ять гривень. Це така, як а, раніше, коли ще була, починала своє виробництво Кока-Кола, сто сорок дев'ять гривень. Добре, а це була перша частина а, акції зі знижками в магазині Сільпо. І а зараз згодом вийде а, друга. Всіх чекаю на другу частину. Економних вам покупок. Всього найкращого.